Не розумієте, де і як отримати соціальну послугу, якої потребуєте? Маєте питання щодо соціальних виплат та не знаєте, до кого звернутися? Не знаєте, якому джерелу новин про соціальну політику довіряти? Департамент соціальної політики міста Дніпра має відповіді на усі ці запитання. Сайт та соціальні мережі Дніпро Соціальний. Привіт! Ви на офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра Дніпро Соціальний. Мене звати Поліна, і сьогодні я розкажу, як швидко знайти інформацію про потрібну соціальну послугу та першим отримувати новини з соціальної політики у Дніпрі. І не тільки. Забезпечення швидкого та зручного доступу до соціальних послуг сьогодні неможливо без сучасних цифрових інструментів. І Департамент соціальної політики міста Дніпра успішно їх застосовує, щоб покращити досвід отримання соціальних послуг містянами. А саме, зв'язатись із департаментом, отримати інформацію про потрібну соціальну послугу та дізнаватись про актуальні зміни у законодавстві чи соціальній політиці міста ви можете за допомогою наших сайту та соціальних мереж. Про все по черзі. Сайт Дніпро Соціальний – це зручна та інтуїтивно зрозуміла платформа, де ви можете ознайомитись з усіма нашими послугами та умовами їх надання. Посилання на сайт шукайте в описі до цього відео або просто вводьте в пошук Дніпро Соціальний, і він легко знайдеться. Усі послуги на сайті розбиті за категоріями отримувачів. Інформація подана у декількох виглядах. Можна прочитати статтю, подивитися відео про послугу або завантажити електронну книгу, щоб не загубити інформацію. А ще статті про послуги на нашому сайті мають перелік необхідних документів та їх зразки. За необхідністю можна навіть завантажити бланк заяви на отримання конкретної послуги. На сайті Дніпро Соціальний ви також знайдете розділи послуг управлінь служб у справах дітей районних адміністрацій, послуг комунальних закладів, установ та центрів, підпорядкованих департаменту, важливих напрямків роботи департаменту, наприклад, допомоги постраждалим від насильства, а також розділ із анкетами дітей, які чекають на влаштування у сім'ю. Сайт регулярно оновлюється, а також публікує новини соціальної сфери Дніпра, актуальну інформацію про зміни в законодавстві та інформацію про події, що стосуються отримувачів послуг. Знайти це все можна в розділі «Новини». А у розділі «Контакти» є адреса та телефони усіх підрозділів Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Рекомендуємо походити по усіх розділах, передивитись їх наповнення і знайти корисне і необхідне саме для себе. Департамент соціальної політики міста Дніпра є майже в усіх популярних соціальних мережах та месенджерах. На сьогодні це Facebook, усе про соціальну сферу Дніпра, Instagram, дописи, сторіс та рілс про цікаві події, інструкції how-to та життя закладів департаменту, Telegram та Viber – новини департаменту та корисні дописи інструкції How to. YouTube – експертні відео про державні та місцеві соціальні послуги, а також TikTok – короткі експертні та розважальні ролики про соціальні послуги та життя департаменту. Тож в соціальних мережах на наших підписників чекають щоденні оновлення, цікаві новини та корисні поради. Також тут ми активно взаємодіємо з аудиторією, тому не соромтесь задавати запитання у коментарях чи приватних повідомленнях. Посилання на усі канали і сторінки Дніпро Соціальний ми залишили в описі до цього відео. А ще нашими соціальними мережами зручно користуватись. Наприклад, в Інстаграмі є закріплені сторіс, де зберігається уся важлива інформація. В Телеграм дописи можна шукати по навігації за хештегами для кожної категорії отримувачів послуг. В YouTube експертні відео посортовані за плейлистами для зручного пошуку. Переходьте на наш сайт та підписуйтесь на Дніпро Соціальний у соціальних мережах, ставте вподобайки, зберігайте корисний контент та поширюйте тим, кому інформація необхідна. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соціальні мережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.